У Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками, ця дата у календарі сьогодні, у Бродах за круглим столом обговорили питання кількісного і якісного збільшення участі жінок у прийнятті рішень в державі. Організатори задля зацікавлення аудиторії назвали багато красномовних фактів. Зокрема, 2/3 всієї роботи у світі виконуються жінками, і в той же час вони заробляють менше 10% світових доходів. Шкода лише, що учасниками круглого столу були в основному жінки. Наскільки близька нашому суспільству теза «жінки – це 50% успіху країни»? Думки за і проти слухала наш кореспондент Наталія Кутняк.
У приміщенні пенсійного фонду громадська організація «Жіночі перспективи» зі Львова організувала обговорення питання гендерної рівності. Круглий стіл на тему «Участь жінок у прийнятті рішень на різних рівнях, можливості збільшення» відкрила голова організації Любов Максимович. Лише окремі статистичні дані, які навела заступник голови Марта Чумало на підтвердження того, що більша кількість жіноцтва в органах влади робить суспільство іншим, сприяє підвищенню якості політики. Найкращий досвід у залученні жінок до прийняття рішень мають скандинавські країни і, як результат, найвищий рівень економічного і соціального добробуту та майже нульовий показник корумпованості. Отож, скандинави кажуть, що тільки тоді, коли в складі парламенту більше 20% жіноцтва, законодавці серйозно розробляють закони в інтересах дітей. Коли ж цей відсоток складає 30 і більше, з'являються закони і програми, що відповідають інтересам жінок. Нам не те, що до країн Скандинавії, за досвідом яких Економічна і соціальна рада ООН навіть видала рекомендації іншим країнам, навіть до посередніх країн далеко. Адже щодо показника корумпованості суспільства, Україна перебуває на одному рівні з Казахстаном, Таджикистаном, Киргизстаном, Бангладеш і Нігерією. Паралельно із вивченням досвіду участі жіноцтва у прийнятті рішень на кращих світових прикладах, учасники обговорення аналізували і наші українські реалії. Зокрема, моделювали, як можна збільшити цю участь у нашому місті і районі. Відтак дійшли висновку, що жінкам треба бути активнішими, ініціативнішими, знаходити спільну мову з протилежною статтю, а новому парламенту прийняти відповідні закони.